На Google Maps побачили ен ел о. Просто посеред пустелі лежить розбита інопланетна тарілка. Принаймні так стверджують е, спантеличені користувачі мережі. Але вже є цілком земне пояснення, що це насправді. Тож про це давайте дивитись у наступному сюжеті.
Ви чули? На картах Google можна побачити ен ел о. Експерти виявили найбрудніший предмет в авто. Стало відомо, які продукти краще зберігати в холодильнику влітку, хоча ми зазвичай цього не робимо, а штучний інтелект може спричинити випадкову ядерну війну. ен ел о побачили на картах Google. На супутникових знімках користувачі помітили дивну круглу структуру в пустелі Сахара поблизу алжирського містечка Бордж-Омар-Дріс. Деякі користувачі припустили, що це може бути уламок ен ел о, похований в пісках тисячі років. Ця тема почала активно обговорюватися в мережі. Люди навіть закликали робити скріншоти, поки Google не видалив. Втім, експерти швидко спростували цю версію. За словами колишнього представника Міноборони Великої Британії, це не інопланетний корабель, а звичайна основа для вітрової турбіни – бетонна платформа, яку заглиблюють у ґрунт для встановлення вежі. Алжир активно розвиває відновлювальну енергетику, і будівництво турбін у регіоні зараз у розпалі. Тож таємниця тарілки має цілком земне пояснення, але зробіть скрін про всяк випадок. Раптом Google видалить. Ми кидаємо їх у сумку, ховаємо в кишені або залишаємо між сидіннями. Ключі від автомобіля виявилися найбруднішим предметом в машині. Нове дослідження свідчить, що вони буквально кишать мікробами. Експерти встановили, що на автомобільних ключах майже в чотири рази більше бактерій, ніж на мобільних телефонах або комп'ютерних клавіатурах. Попри це, більшість водіїв ніколи не очищали свої ключі, хоча кожен четвертий користується ними понад п'ять років. Тож, якщо ви ніколи не дезінфікували свої ключі від авто, саме час це зробити. Спека плюс їжа дорівнює небезпечний коктейль. Високі температури значно прискорюють розвиток бактерій, тому деякі продукти, які зазвичай зберігаються при кімнатній температурі, краще перемістити в холодильник. Фахівці радять бути особливо уважними до соусів, спредів і приправ. Наприклад, кетчуп, гірчицю та варення краще охолоджувати в спеку, навіть якщо вони ще не відкриті.
Арахісове масло також варто поставити в холодильник, оскільки за високої температури воно швидше псується і може набувати гіркого присмаку. Шоколад, хоч і не зіпсується миттєво, при нагріванні плавиться, а після охолодження може покриватися сивим нальотом, так званим цвітінням. Окрему увагу слід приділити хлібу. Хоча зберігання в холодильнику робить його менш м'яким, це все ж краща альтернатива, ніж пліснява в шафі. Експерти наголошують, навіть незначні порушення гігієни або умов зберігання можуть мати серйозні наслідки в спекотну погоду. А кому потрібні ці отруєння? Штучний інтелект може спричинити випадкову ядерну війну. Про це йдеться у новій доповіді Стокгольмського міжнародного інституту досліджень миру. У звіті наголошується, що нові технології, зокрема штучний інтелект, можуть як посилити контроль над озброєнням, так і стати каталізатором конфліктів через прискорене прийняття рішень у кризових ситуаціях. Країни можуть прагнути отримати перевагу в розвитку ШІ як для наступальних, так і для оборонних цілей. При цьому недбале або поспішне впровадження таких технологій може призвести до фатальних наслідків. Також у дослідженні вказують на стрімке зростання ядерного потенціалу деяких країн. Наприклад, кількість боєголовок у Китаї за рік збільшилась із п'ятисот до шестисот. На сьогодні дев'ять країн мають ядерну зброю. П'ятеро з них – США, Росія, Велика Британія, Франція та Китай – підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Індія, Пакистан і Північна Корея його не підтримали. А Ізраїль, за даними дослідження, досі не визнає наявності в себе ядерного арсеналу, хоча за різними оцінками має приблизно дев'яносто боєголовок. Тож, за словами експертів, світ стрімко наближається до нової гонки ядерних озброєнь. І цього разу загрози можуть бути ще більш серйозними та непередбачуваними.